Так, сьогодні на календарі у нас двадцять четверте лютого. Вже трохи <coughs> річниця війни. Вже трохи пішли за прогнозами, у нас вже трошки плюси. Планується підживлення ось цієї, цієї ділянки з ячменем. Не знаю, чи вийде розкидачем, адже планшет залишився в місті. Може, спробую скачати програму на телефон і з телефона. Е, відновилася вегетація. Досить таки, ще раз переконався в цьому, що досить таки потужне е, кущення. Мінімум там три, три стебла ось тут. Можна з однієї зерни, зернини побачити. Тут ось, наприклад, раз, два, три, чотири. Ну, взагалі, і максимум, що бачив, навіть і вісім. Таке постає питання на рахунок, якщо у рослини таке буде нормальне кущення, яка ж тоді нормальна буде для нього норма висіву? Ну, скажімо так, мінімально нормальна. Тобто при мінімальній нормі отримати більш-менш непоганий врожай. Ну, знову ж, звісно, що все залежить від перезимівлі, тобто як рослина перезимувала, але ось хочеться показати, от опять рослина, ось досить таки потужний вузол кущення. Ну, взагалі, вже відновлення цілковите. Ці листочки у нас повідмирають. Ну, ось так. Значить, всім добра. До нових відео. Да, плануємо підживляти десь в районі сто кілограм. Розкинемо. Цієї ночі нас малюють дощик. Обіцяють, обіцяють, так скажемо, дощик, то можливо під дощик якраз піде. Пшеничку теж хочеться, але все-таки хочу, кращий варіант буде сівалкою підживити пшеницю. Е, напередодні прийшов невеличкий дощик, видно, що є роса на рослинах і е, поле мокре, тому пшениця трохи зачекає по можливості. Десь, може, серед неділі буде більш-менш нормальна погода, заліземо та й підживемо. Всім добра, до нових відео.